Дехто каже, хай діти самі вибирають, у що їм вірити. Ну але чи справді це так працює? Якщо дитині дати вибір між корисним і смачним, що вона обере? Звичайно, вона обере солодощі, а не суп. Але чи означає це, що вона знає, що для неї краще? Ми вчимо дітей чистити зуби, мити руки, бути ввічливими. Але чому ж, коли йдеться про віру, ми їм говоримо, хай самі розберуться. Розумієте, дорогенькі мої, якщо дитині не показати шлях до Бога, світ покаже їй інші дороги. І чи вони будуть правильними? Навчити дитину вірити не означає їй нав'язати. Це означає дати їй світло, яке буде освітлювати шлях у цьому непростому житті. Тому допоможімо дітям зробити правильний вибір, бо віра – це найбільший дар, який ми можемо передати. А як ви вважаєте, дорогенькі мої, чи потрібно навчати дітей вірі з дитинства? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Залишайтеся з Богом.